Вибачте за затримку, у нас сьогодні були сусідні справи. Чудово. Адвокат був готовий.
Може, паспорта забрати?
Судове засідання касаційної інстанції оголошується продовженим. Розглядається касаційна скарга товариства «Кавицький» на постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року у справі за позовом Департаменту культури виконавчого комітету Київської міської ради Київської міської держадміністрації до ПАТ «Дельта Банк», товариства «Кавицький», ПАТ «Омега Банк», третьої особи Нацбанк України та Фонд гарантування вкладів фізосіб про визнання договору недійсним. Судове засідання з'явилося.
Я скажу,
Повноважні представники заявника, повноважний представник заявника скарги, представники ПАТ «Дельта Банк», Нацбанку України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Не з'явився представник заявника касаційної скарги, від них надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Посилається на ті ж обставини, що й в минулому засіданні, нагадуючи, що він просив відкласти на довший термін у зв'язку з тим, що представник Маліневський перебуває у відрядженні з третього липня і до двадцять третього липня дві тисячі сімнадцятого року, і ксерокопії авіаквитків вони нам надавали. Оголошується склад суду. Касаційна скарга розглядається Вищим господарським судом України у складі колегії суддів. Головуючий суддя Козир, судді Іванова, Самусенко. Цьому складу є відводи?
Відсутні, ваша честь.
Права, обов'язки в касації відомі?
Відомі, зрозумілі.
Клопотання до початку розгляду є? Не надійшло. Я попрошу, зараз, коли ми будемо щось обговорювати, вставайте, називайте сторону, яку ви представляєте, і своє прізвище. Представник такий-то, тому що у нас ведеться технічна фіксація, і секретарю, щоб не було складно потім розшифровку протоколу засідання робити. Минулого разу ми відкладались через те, що нам засідання надано було ряд пояснень, і ми хотіли пересвідчити, що вони не містять нічого нового порівняно з тим, що є в матеріалах справи. Пересвідчились, нічого нового для себе не знайшли. Якщо що знайшов хтось новий, то скажете у виступах. І на обговорення ставиться питання про можливість задоволення клопотання представника заявника касаційної скарги і відкладення розгляду касаційної, вибачте, не касаційної скарги, а касаційної, да, Кавицького, розгляду касаційної скарги у зв'язку з відсутністю представника товариства «Кавицький» через відрядження, яке він зазначає.
Будь ласка, представник Київської міської держадміністрації, Департаменту культури.
Представник Департаменту культури Білецька Валентина Валеріївна. На розсуд суду.
Дякую. Будь ласка, представник Дельтабанку.
Представник А Т «Дельта Банк» Шпак Тамара Георгіївна заперечує. Вважаємо за можливим розгляд справи, оскільки товариство Кавицьке – це навіть не позивач.
Дякую, прошу присідати. Будь ласка, представник Нацбанку.
Представник Національного банку Омельчук Валерій заперечуємо з приводу задоволення клопотання, поданого товариством Кавицьким. Вважаємо, що є всі підстави сьогодні слухати справу. Дякую.
Присідайте, будь ласка, будь ласка, представник фонду.
Представник фонду гарантування Башаров, ваша честь. Вважаємо за можливе слухати справу, ну, відповідно клопотання просимо відхилити.
Дякую, прошу присідати. Колеги, я пропоную розпочати розгляд касаційної скарги, а на розгляд ми будемо проводити, так? Так. Суд ухвалив розпочати розгляд касаційної скарги, далі ми будемо визначатись по ходу після пояснень з можливістю закінчити. Пропонується наступний порядок розгляду касаційної скарги. Так, права роз'яснили, є необхідність роз'ясняти, ні?
Немає необхідності.
До трьох хвилин пояснення дасть представник Департаменту культури. Потім в тих же часових межах і в межах наших повноважень представник Дельтабанку. Потім в тих же межах і межах наших повноважень по черзі представники Нацбанку і фонду. Що значить в межах наших повноважень? Ми тут не з'ясовуємо обставини справи за законом, не маємо повноважень переоцінювати докази та досліджувати. Час на це не планували, слухати про це не будемо. Ми виключно перевіряємо правильне застосування норм права до спірних правовідносин. Ми добре вивчили справу і вичитали касаційну скаргу. Впевнені, що ви також підготувались до судового засідання, тому немає жодної потреби переповідати один одному зміст матеріалів справи, судових рішень і ваших звернень до суду. В зв'язку з цим побудуйте, будь ласка, ваші виступи наступним чином. Чи підтримуєте е, або визнаєте касаційну скаргу, що ви просите у суду касаційної інстанції, і за бажанням, яка норма якого закону неправильно застосована або порушена судом попередньої інстанції при постановленні оскарженого рішення, і в чому полягає саме юридична суть цього явища відносно спірних правовідносин. Це зрозуміло, є заперечення по порядку?
Відсутні.
Не надійшло. До трьох хвилин. Встановлено оголошений порядок. Будь ласка, першому надається слово представнику Департаменту культури Київської міської держадміністрації. Прошу вас коментувати.
Касаційну скаргу підтримуємо в повному обсязі. Рішення Господарського суду міста Києва від чотирнадцятого дванадцятого шістнадцятого року та постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцять восьмого нуль третього сімнадцятого просимо скасувати, натомість прийняти нове рішення, яким задовольнити в повному обсязі позовну заяву Департаменту культури.
Про визнання недійсним іпотечного договору від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі десятого. Окрім матеріалів, окрім матеріалів справи, окрім матеріалів, які знаходяться в справі, додати більше немає чого. Лише хочу звернути увагу, що відповідно до пункту дванадцятого договору іпотеки за вибор, за вибором іпотекодержателя застосовується один із наведених нижче способів звернення стягнення на предмет іпотеки та задоволення вимог іпотекодержателя. Це може бути за рішенням суду у безспірному порядку на підставі виконавчого напису нотаріуса та згідно з договором про задоволення вимог іпотекодержателя, укладеним шляхом здійснення затвердження про задоволення вимог іпотекодержателя, які викладені в пунктах іпотечного договору. Як зазначалось відповідно до частини першої статті тридцять сьомої Закону України про іпотеку, іпотекодержатель може задовольнити забезпечену іпотекою вимогу шляхом набуття права власності на предмет іпотеки. Правовою підставою для реєстрації права власності іпотекодержателя на нерухоме майно, яке є предметом іпотеки, є договір про задоволення вимог іпотекодержателя або відповідне застереження в іпотечному договорі, яке прирівнюється до такого договору. Отже, ну, тому за своєю суті іпотека є правом на чуже майно, і внаслідок встановлення такого права власник може бути примусово позбавлений права на таке майно у випадку невиконання боржником зобов'язання, забезпеченого іпотекою. А в такому випадку е, порушується законодавство у сфері охорони культурної спадщини та є неможливим реалізацію, реалізація та привілейованого права органу охорони культурної спадщини на купівлю даного об'єкта. У мене все.
Я вас дякую, прошу присідати. Будь ласка, представник Дельтабанку, вам слово.
Представник АТ «Дельта Банк» Шпак Тамара Георгіївна, хочу зазначити наступне. Повністю заперечуємо проти задоволення касаційної скарги, оскільки вважаємо її незаконною та необґрунтованою, виходячи день, позивач подав позов і він вважає, що його права та законні охоронювані інтереси були порушені. Однак, після проголошення рішення судом першої інстанції, хочу зазначити і звернути вашу увагу, що Департамент культури не подав ні апеляційної скарги, а також свого, ну, потім послідовно не подав касаційну скаргу. Тобто він погодився з рішенням першої інстанції, хоча він каже, що його права та законні інтереси були порушені. Яким чином? Якщо на сьогоднішній день предмет іпотеки не відчуджується, не товариство Кавицьке не позбавляється права володіння, користування та розпорядження цим предметом іпотеки. Крім того, хочу ще зазначити, що, є, що даний позов взагалі є передчасним, а також що існує практика, судова практика Верховного суду України, яка також чітко зазначає, що на сьогоднішній день, коли продається об'єкт культурної спадщини в іпотеку згода не, не потрібна. Крім того, все одно ж є практика від першого червня дві тисячі шістнадцятого року, хоча все одно у нас на сьогоднішній день є укладений договір іпотеки, є лист погодження, укладено охоронюваний договір, тобто є всі документи, які вимагаються відповідно до закону України, до законодавства України. Тому ми просимо е, залишити в силі рішення першої та апеляційної інстанції та відхилити касаційну скаргу в повному обсязі.
Дякую, прошу присідати. Будь ласка, представник Нацбанку, вам слово.
Представник Національного банку Валерій Омельчук. Враховуючи те, що станом на сьогодні ПАТ «Дельта Банк» перебуває в стадії ліквідації з моменту <clears throat> залучення Національного банку судом першої інстанції, Національний банк і представники досить ретельно <clears throat> супроводжували дану справу і надавали свою правову позицію. Тому ми досить таки чітко і ретельно ознайомлені з тією ситуацією, яка була в суді першої інстанції, і е, коли справа розглядалася колегією в Київському апеляційному господарському суді. Ми хочемо зазначити, що суд першої інстанції досить ретельно вивчив всю правову позицію, яку надавали сторони. Суд першої інстанції ознайомився <clears throat> з усіма доказами, які надавали сторонами. І ми вважаємо, що суд першої інстанції належним чином їх дослідив, визначив правову позицію і прийняв законне рішення. Крім того, коли Київським апеляційним господарським судом України переглядалося рішення суду першої інстанції, Національний банк вважає, що колегія суддів також ретельно вивчила всі ті е, пояснення, які надавали апелянти в апеляційній скарги, усю позицію, яку надавав Національний банк, а також е, ПАТ «Дельта Банк» у цій справі. І ми вважаємо, що також прийняв законне рішення, адже е, прийняття даного рішення безпосередньо було б пов'язано з і мало би наслідки як для Національного банку, так і Дельта Банк, адже спірне май-, адже майно, яке було, яке забезпечує згідно даного спірного договору іпотеки, воно включ-, включене до ліквідаційної маси. І визнання, коли ста-, коли суд поставив би під е, спірність даний договір іпотеки, ми говорили би про наслідки зменшення ліквідаційної маси. Тому Національний банк звертає увагу колегію, яка розглядає дану справу, що рішення, які були прийняті судом, господарським судом міста Києва, є законним. Рішення, які, постанова, яка була прийнята Київським апеляційним господарським судом, вона також є законним і дійсним. Крім того, ми хотіли звернути окремо буквально на одну правову позицію, яку ми надавали у своїх поясненнях до касаційної скарги. Це стосовно застосування п'ятнадцятої, шістнадцятої статті Цивільного кодексу та двадцятої Господарського кодексу України. Ми В повній мірі підтримуємо ту правову позицію, яка була викладена судом першої інстанції і підтримана апеляцією, що на сьогоднішній день і на момент звернення до суду е, порушення прав не відбулося у Департаменту культури, і той спосіб, який був обраний, <clears throat> він є такий, який не приведе до відповідно захисту, як вони вважають, порушених чи оспорюваних їхніх прав. Крім того, я хотів звернути увагу колегію, ваша честь, про те, що навіть в касаційній скарзі е, сам е, скаржник не вказує про будь-які порушення процесуальної норм, які були допущені ні судом першої інстанції, ні судом апеляційної інстанції, які визначені в статті сто одинадцять прим. десять, їх є сім, які стали би безумовною для підстави, підставою для скасування прийнятих законних рішень. Стосовно е, е, матеріального норм, матеріальних норм і їх застосування, ми давали свою правову позицію в поясненні. Виходячи е, з наших коментарів, ми просимо, Національний банк приймає в цій справі наступну позицію. Ми просимо колегію Вищого господарського суду України за наслідками розгляду касаційної скарги ТОВ «Кавицький» прийняти постанову, якою залишити рішення господарського суду від чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, а також постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року без змін, а касаційну скаргу товариства «Кавицький» без задоволення. Дякую.
Дякую, прошу присідати. Будь ласка, представник фонду.
Представник фонду гарантування, ваша честь. Не, не буду забирати у шановного суду час. Фонд гарантування доволі детально висловив свою позицію в письмових поясненнях на касаційну скаргу. Єдине, <clears throat> тезисно хочу сказати, що в даному випадку, ваша честь, фонд гарантування як третя особа не вбачає з тексту касаційної скарги, скажімо, в чому саме полягає порушення шановного позивача в даній справі. Рішення також в повної мірі законно та обґрунтовано, скажімо, описує ситуацію про те, що не відбулося порушення права позивача, не зазначено в самої позовній заяві, в чому саме полягає порушене право і яким чином, скажімо так, також позивачем не доведено, яким чином визнання недійсним іпотечного договору з усіма змінами у зв'язку з неотриманням відповідного дозволу та неукладенням охоронного договору на використання предмету іпотеки може відновити права і законні, охоронювані законом інтереси департаменту. По-перше, з огляду на це, ваша честь, ми вважаємо, що рішення першої та апеляційної інстанції законними та обґрунтованими, просимо залишити їх в силі та відповідно касаційну скаргу без задоволення.
Дякую, прошу присідати. З поясненнями ми завершили. Переходимо до запитань в межах наших повноважень. До представника Департаменту культури позивача є? Не надійшло. До е, Дельтабанку є? Не надійшло. До Нацбанку є? Не надійшло. До Фонду гарантування вкладів фізосіб є? Не надійшло. З запитаннями вичерпались. Переходимо до стадії уточнень і доповнень. У представника Департаменту культури є?
Немає.
Вичерпались, можемо завершувати розгляд касаційної скарги з урахуванням клопотання Кавицького.
Так, ваша честь.
Дякую. Ті ж питання до представника ПАТ «Дельта Банк».
Відсутня, ваша честь.
Можна завершити?
Можна, так, вважаємо за можливе.
Дякую. До е, представника Нацбанку.
Ваша честь, можна завершити.
Дякую. Е, представник Фонду гарантування вкладів.
Так, ваша честь, доповнень немає, можемо завершити.
Дякую. Я пропоную завершити. Суд ухвалив завершити розгляд касаційної скарги. Суд залишається радитися. Прошу всіх чекати на коридорі.
Нет, сейчас. Да, все.
Проголошується вступна та резолютивна частина постанови. Постанова іменем України тринадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Вищий господарський суд України у складі колегії суддів, головуючого Козир, суддів Іванова і Самусенка за участю представників позивача ПАТ «Дельта Банк», Нацбанку України та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві касаційну скаргу товариства Кавицький на постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року у справі Господарського суду міста Києва за позовом Департаменту культури Виконавчого комітету Київської міської ради Київської міської держадміністрації до ПАТ «Дельта Банк», товариства Кавицький та ПАТ «Омега Банк», третьої особи Нацбанку України та Фонд гарантування вкладів фізичних осіб про визнання договору недійсним. Керуючись статтею вісімдесят п'ятою ге пе ка України, суд вважає можливим проголосити тільки резолютивну частину постанови в наступній редакції. Касаційну скаргу залишити без задоволення, а постанову Київського апеляційного господарського суду від двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року без зміни. Головуючий, судді, підписи. На цьому розгляд касаційної скарги завершено. Мотивований текст постанови ми направимо поштою. Всім дякуємо за участь.
Дякуємо.
До, до побачення.
Дякую. До побачення.
Тетяна Павлівна, удачі вам завтра.